Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, хто сильніший, Піро гг з С шість чи Клі, а також порівняємо їх з Хутавою. Погнали, подивимося! І так, спочатку подивимося на наші сетапи, що в мене є і як ми будемо їх порівнювати. Тож, ось такі от стати на Клі. Так, сигнатурна зброя на планжі. Це просто, мабуть, ідеальна зброя, яка може бути зараз для Клі, бо це просто посилило її в рази. Ну і сет відьми. Ось такі от стати в мене на Хутао. Я думаю, в мене замало майстерності, але з цим поки що я робити нічого не збираюсь. Сигнатурна зброя. Так, артефакти тут в мене мисливець. І далі йде у нас Піро гг зі сигнатурною зброєю. Крит шанс воно доходить до сотні, але крит демеджу я зібрав дуже мало, бо артефактів я фармив не дуже та й довго і не дуже та й багато. Тож можемо розпочати тести. Будемо тестувати на новому івенті, який от якраз нам підходить. Подивимося, хто більше зробить шкоди і хто буде робити її комфортніше. Саппорти ідеально підходять під планж, тож вони будуть незмінні, але будуть мінятися тільки Піро ДД. Тож погнали, спочатку перевіримо на ньому. Він он такий довольний, зараз йому буде весело. Головне не заруїнити ротацію, бо інакше буде не дуже комфортно, не дуже сильно і не дуже все прикольно. Я, до речі, бачив комент, що Клі з ультою буде дамажити сильніше. Зараз ми це перевіримо, але мені здається, що вона випити майже не буде, але тичка може бути сильніша, тож це треба перевірити. Блін, він почав крутитися. двісті. Це з ультою. Ну, вейпу немає, але якщо вейп не потрібен, і взагалі, типу, Єлань тоді не треба, то в такому випадку, може, вона буде бити і сильніше, але я не бачу цьому сенсу. Ульту краще юзати тоді, коли є вікно між ротацією. А так двісті тисяч, ну воно, мабуть, того не варто, щоб один раз планжанути на двісті, а потім всі інші на шістдесят.
Ну, доволі непогано б'є. В цілому можна і проходити безодню на планж Піро гг. Ось такі результати тесту в мене вийшли, доволі непогані результати. А також я тестував на іншому босі, проходив його повністю і тестував декілька разів. Тож, отакі от результати вийшли на ньому. І так, що по висновкам, Клі сильніша за Піро гг, але в моєму випадку вона змогла нанести більше всіх шкоди. Але це було незручно. Щодо Ху Тао, вона сильна і вона дуже зручна. Вона може наганяти босів і в неї ротація більш приємна і комфортніша. Тому в деяких випадках Ху Тао буде набагато сильніша за Клі. Щодо Піро гг, це безкоштовний персонаж, якого є потенціал і його варто качати, якщо немає інших Піро ДД. І він доволі непогано грається в планжах, але для нього потрібні великі вкладення. Ну що, нальємо трохи води на хронометраж і подивимося, які ще є планж ДД. Почнемо ми з Невілета, бо він дуже сильний, він крутий і у нього є чашечка. І планж атака в нього через силу, тому його треба трохи перезібрати. Ну, вепон ми йому даємо нормальний. Круто. Моцно. А, точно, мені ж треба атака. Атаку заливає Беннет, тому Єлань трохи випилюється звідси. Беннет, Беннет, де Беннет? Беннет? Ось.
You, you want me on your team?
Привіт, Пузань! Так, погнали.
Let my name echo.
Так, треба якось зробити так, щоб він задамажив по, по вейпу. Тому треба набити ультимейти.
Teamwork is dream.
двісті двадцять два. сто п'ятдесят. Оце мощно, оце сильно. І так, це у нас Б-тір, бо незручно, але сильно. І так, зараз ми протестимо мого улюбленого персонажа. Бо вона може все.
What's happening?
Вона може хілити, вона може дамажити, вона може лікувати. Суперсильний персонаж. Погнали!
Time to shine! Yeah! Scatter! Stray clouds converge!
Midnight Vent.
Life goes on. Oh.
А ну стій, куди ти попер?
Yeah. Ha. Ha.
Так, ну доволі непогано. Так, зараз спробуємо з Розарією, бо вона може бафнути сильніше. Тим паче, що Чече б'є по кріо сильніше. І так, ось така Розарія. Ось така от ця. Ось така от з вепоном. Тож, погнали, перевіримо з нею. Тим паче крити нальє.
Boring! Isn't there anything else more interesting to do? Go in song! Yeah! Skyward! Make way for the lights out. Yeah! Go. Ha. Ha. Hi. Ha. Ha. Hi. Ta.
S-tier. Так, кого далі? Ну, а чому ні? Хто може забафати Гео краще за нього? Ніхто. Тому будемо з ним. Weapon в неї такий, але це бафаючий weapon, тому ми її міняємо на цей.
Let the world come on! Scatter! Seize the skies!
Куди ти мене тикаєш? A tier. Було доволі зручно. Так, хто в нас там далі йде? Нахіда. І так, беремо їй сігну. І погнали.
Shine! Right now, right here, emerge. Yeah! Scatter! Make way for the Grow, grow, grow! Make yourselves at home!
Та стійте, куди в мене ж таймінги? B-tier. Навіть C tier. Слабка. Я й Міка через планжа.
Name echo in song! Yeah! Skyward! Seize the skies! Commit it to memory. Right now.
Ну, це вже набагато краще.
Huh?
A tier. І так, Ноель планж. Погнали дивитись. Так, набиваємо.
Skyward! Scatter!
Набиваємо, набиваємо.
I must leave no stone unturned.
В неї меч поганий, який в мене є. Ось цей є. Та блін. Як я міг забути про меч? Weapon давай. Weapon сюди, weapon окей, погнали. А що там по... Ага.
Time to shine! Yeah! Scatter! Skyward! Stray clouds converge! Charge! Leave it all to me, as a good knight should.
А tier. Вона навіть мене не вкачана нормально, вона вже дамажить. Казуха через планж.
Want me to come along?
Це буде дуже сильно, мабуть.
Need the help of an elder. Make way for the truth repeats its course.
А ну стій, куди?
Clouds high.
Ось тобі все. Тримай. Прикольно, непогано, але шкоди мало, тому B tier. Аяка через планж.
I await your instruction.
А в мене є той, хто кріо дає? Ні, немає. Тому буде Беннет. Де Беннет? Беннет. Беннет. Стривай зброю я їй не дав, дай мені зброю.
Stand back! Yeah! Yeah!
Слабко, це tier. Блукач через планж. Віддай.
Let my name echo in song! Skyward! Stray clouds converge! Have fun with this gift!
Squall and Fury!
Та собака така.
Behold!
І так, Скара. S tier. Ділюк через планж.
Let's finish this swiftly. Verdict is...
І так, Ділюк, A tier. Кого б ще поставити? Чіорі через планж. Ну що? Звісно, що їй треба дати нормальну зброю. Що я оце от? О, нормально.
Time to shine! Yeah! Skyward! Make way for the... Yeah! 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 Ha! Yeah! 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 Ha! I am the...
A tier. Сітлалі через планж.
I'm never...
Weapon давай. Weapon сюди.
Let my name echo in song! Skyward! Scatter! Seize the sky! Boing, boing, boom! Jumpy, jumpy! Fulfill our path!
Incoming!
Що ти тут мені? О, куди? На. А-тір. Беннет через планж.
Yeah! Skyward! Stray clouds converge! Here comes the catch. I'm going in! Why do they never miss?
Так, стривай, щось він мало б'є.
Oh, ow! Where did that come from?
Хм. О. От тепер можна спробувати.
Echo in song! Yeah! Scatter! Seize the skies! Game's up. Fun's over. Everybody stand back!
О, тепер вже нормально, це я розумію, це сильно. S-тір. Сянлін через планж.
Yeah! Skyward! Stray clouds converge! I'm going in! Huh? Out of the frying pan, into the fire! Hey!
Ну, Сянлін це просто S-тір, ну от це просто от, от S-тір і все. Далі у нас іде хто? Правильно, Фуріна через планж.
I promise to keep you safe.
А хто їй потрібен ще? Візьму її.
Does your blood?
Ну, в цілому це S-тір. Без винятку, просто S-тір. Отакий от. І так, ось такий от максимально об'єктивний тирліст в мене вийшов. Всі позиції правильні, всі ДД на своїх місцях. Тому, тому все.